Ну ти то що їм кажу? Ніхто то поробила, то ціла осінь.
Де той мужчина такий? Іди, іди.
Ми робимо.
Мужчина, давайте я вас заведу, якщо хочете.
А що, а що люди не що вони,
А що не вийде до людей?
Пішла, та пішла, ну як не зайде?
Нехай вийде пиріг.
Так ще не робить.
Пиріг сюди вийде.
Ну а що я?
Ніхто ж не каже, що захват.
Ну а що я
Ну за що люди повиходять
Нехай вийде, розкаже людям. Це люди, які підмітають дороги.
І він запитати їм запитати.
Що не рішають? А ви не даєте людям.
Не дають тракторів. Не пускають, гроші не дають. Наприклад, прийшли панці з Луцька, почали тільки нам платити ті гроші. Ми почали отримати гроші, якісь копійки. Дають нам вже гроші. Два місяці там зарплата, але ми ніякої то, що з Луцька взяли і нам платять. Але техніки ніхто не давав цілу осінь.
Ну вже що
Мішками ото грузимо. І майстри з нами працюють, і всі працюють. Я ніц не кажу погано. Я ніц погано не кажу. Бачиш.